Я не можу вам назвати точну цифру таких органів державних інституцій, але один з них назвали. Я можу назвати ще один державну інституцію. Це антикорупційний комітет на чолі з президентом, який був створений буквально у березні 2010 року, і куди ввійшли за його указом дуже багато впливових і солідних людей, які очолюють відповідні правоохоронні відомства, в тому числі і представники громадськості, і парламенту.
Маленьке уточнення.
Однак за ці роки, я хочу завершити думку, ми не чули жодного результативного якогось фактору, що зробив антикорупційний комітет при президентові на чолі з ним.
Дивіться.
І сьогодні в державному механізмі, в державній структурі є спеціально уповноважені на це структури, які працюють у Службі безпеки України, так званий підрозділ К, у міліції, управління з боротьби з організованою злочинністю, так званий УБОЗ, у податковій спеціальний підрозділ, який переймається корупцією, у прокуратурі спеціальне управління по протидії корупції, телефон довіри існує. Так що всі вони роз'єднані своїми напрямки. Але вже 10 років, 10, якщо мені не зраджує пам'ять, якщо, може 9, ведеться мова про те, що в Україні з масштабами її корупції треба з цим явищем боротися інституційно, створювати спеціальну структуру закритого типу з відповідним законодавчим оформленням.